Доброго ранку, дітки! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі. Прилетіли до ялинки й почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили, зовсім інший став лісок. Дітки, а скажіть, яка зараз пора року? Вірно, зима. А що лежить на землі? Так, на землі лежить сніг. А ще де лежить сніг? Сніг лежить на деревах, на ялинках, на кущах, на будиночку. Вірно, дітки. А що сніжинки вміють робити? Правильно, літати, кружляти, падати, сідати, танцювати. Молодці! Малята, а зараз ми з вами вирушаємо у подорож. Подивіться, на яку чарівну галявину ми потрапили. Що ви тут помітили? Так, все засніжене. А що ще лежить під деревом? Так, снігові кульки, сніжки. Дітки, а скажіть, а які сніжки? Правильно, холодні, круглі, білі, маленькі. Подивіться, дітки, на галявині ми не одні. Хто це? Правильно, це дітки. Давайте розглянемо, що вони роблять. Ліплять сніговичка, катаються на ковзанах, на лижах, на санчатах. Правильно. Скажіть, малята, а чому дітки так тепло одягнені? Правильно, бо на дворі холодно, зимно. А як же вони розважаються? Катаються, ліплять. А на чому вони катаються? Вірно, на санчатах, на ковзанах та на лижах. А ліплять що? Сніговичка. А з чого дітки ліплять сніговичка? Вірно, зі снігу. А їм сумно чи весело? Звичайно ж, весело. А як ви про це дізналися?
Так, тому що дітки посміхаються. Правильно. А скажіть мені, будь ласка, що роблять ці дітки? Так, ліплять сніговика. А як вони його ліплять? Так, катають сніжки. А що у сніговика замість носика? Правильно, морква. А що на голові? Так, шапочка, теж як у нас, у діток. А давайте і ми з вами зробимо сніговичка. Необхідно викласти картинки в певній послідовності. Правильно, спочатку катають велику кулю, потім менші, потім ручки, ніжки, очі та ніс. Молодці, малята! Дітки, а що ж буває взимку з деревами? Так, вони голі та без листя. А що ж буває з погодою? Вона холодна, морозна, йде сніг. А який же вітер взимку? Правильно, холодний, колючий, поривчастий. Добре, дітки, молодці. Дітки, а погляньте на цю картинку та скажіть, будь ласка, а що тут зайве? Правильно, це велосипед, тому що на ньому взимку не катаються. А на чому взимку катаються? Так, на лижах, на санчатах, на ковзанах. Молодці, малята! Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, де ми сьогодні з вами побували? Так, на зимовій галявині. А хто ще там був? Вірно, дітки. А що там дітки робили? А дітки там розважалися, ліпили сніговика, катались на лижах, санчатах та ковзанах. А я вам бажаю гарного дня та настрою і до побачення!